Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Ольга Салабай.
Війна.
Українські бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» на торецькому напрямку на Донеччині взяли в полон громадянина Сенегалу. Як свідчить запис, оприлюднений на Фейсбук-сторінці батальйону, полонений розповів, що навчався в Росії 2 роки. Штурмовики кажуть, що іноземець планував емігрувати до Німеччини, але йому сказали, аби він відправився на лінію бойового зіткнення, заробив грошей і після цього зміг би їхати далі. Мовляв, плюс до всього до Європи потрапити через Україну простіше. При огляді у сенегальця виявили незначні поранення, йому надали допомогу та передали на евакуацію з фронту. У полоненого знайшли також картки російського банку.
Політика.
У Лондоні пройшли переговори щодо України на нижчому рівні. Про це повідомляє Sky News. На переговорах були присутні радники з національної безпеки Великої Британії, Франції та Німеччини, а також представники США та України. Міністр оборони Британії Джон Гіллі також має зустрітися зі спецпосланцем Трампа Кітом Келлогом, який представляє сьогодні США на переговорах замість держсекретаря Марка Рубіо. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак назвав зустріч важливою. Каже, сьогодні продовжили глибокий діалог, спрямований на досягнення справедливого та стійкого миру в Україні. За словами Єрмака, українська сторона наголосила, що залишається відданою мирним зусиллям Трампа. Проте Росія відмовляється від безумовного припинення вогню, затягуючи процес та намагаючись маніпулювати перемовинами. Але міжнародна єдність і чітка позиція наших партнерів не залишають їй шансів. Домовились про подальші регулярні консультації для досягнення головної цілі – справедливого миру для України. А тим часом в МЗС Великої Британії підтвердили, що переговори щодо України у Лондоні на рівні глав Міністерства закордонних справ скасували. The Washington Post повідомляє, що зрив перемовин в Лондоні на високому рівні стався через небажання Києва прийняти пропозиції щодо передачі території Росії. Окрім України та Британії, участь також мали взяти Німеччина, Франція та США. І, як ми повідомляли раніше, на зустрічі у Лондоні мали обговорювати часткове або повне припинення вогню. Сполучені Штати відмовляться від посередництва між Росією та Україною, якщо не отримають позитивної відповіді щодо угоди. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Штати зробили чітку і справедливу пропозицію і росіянам, і українцям. Зазначу, офіційно США не повідомляли деталі цієї мирної угоди. Віце-президент США Венс заявив, що для угоди між Україною та Росією потрібні територіальні поступки. Про це пише Bloomberg. Венс сказав, що США зробили дуже чітку пропозицію для просування мирної угоди. Водночас стало відомо, що Європа вимагатиме поваги до територіальної цілісності України у будь-якій мирній угоді. Про це повідомили в офісі французького президента Макрона. Там зазначили, що територіальна цілісність України та європейські прагнення є дуже сильними вимогами для європейців.
Дональд Трамп неодноразово говорив, що для закінчення війни в Україні на поступки повинні піти і Україна, і Росія. Власне, що це можуть бути за поступки з нашого боку, що робити Україні з такими заявами американського президента, ексклюзивно в коментарі FM Галичина розповів народний депутат Микола Княжицький.
Україна ніколи не піде на такий крок, оскільки територіальна цілісність країн є засадничим принципом світової безпеки. Якщо б хтось визнав окупацію, незаконну, злочинну окупацію правомірною, то це покличе за собою цілу низку окупацій різних територій, конфліктів між різними країнами. Тому світ на це ніколи не погодиться. Ми можемо вимагати якогось м'якшого покарання для Путіна в суді в Гаазі. Я іронізую, звичайно, але зважаючи на те, що перемовини з російського боку, з росіянами веде пан Віткофф, який є партнером пана Блаватника, американця, який заробив всі свої гроші в Росії в партнерстві з Вексельбергом і Дерипаскою, зараз про це пишуть багато. І те, що Віткофф не приїжджає до Лондона, так само як не приїжджає туди Рубіо, який має протилежну від Віткоффа точку зору, говорить про те, що цей процес переговорів не буде мати швидкого завершення.
Нагадаю, з інформації у західних медіа відомо, що Вашингтон вимагає від Києва визнання окупації Криму. Наприклад, Financial Times пише, Путін нібито запропонував призупинити наступ в Україні вздовж поточної лінії фронту. Що відбудеться далі? США нібито мають визнати, що Крим – це територія Росії, а також де-факто контроль РФ над окупованими територіями чотирьох українських областей. Україна не виключає жодного з форматів, які можуть призвести до припинення вогню і надалі до справжнього миру, але припинення вбивств є завданням номер один. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, що Україна наполягає на негайному, повному і безумовному припиненні вогню. Але це можливо тоді, коли на це йде Росія та припиняє вбивства. Зокрема, на Великдень було досягнуто зниження інтенсивності бойових дій та відсутності повітряних тривог. Україна пропонувала продовжити цей стан тиші щонайменше на 30 діб і зробити припинення вогню повним. Також, за словами Зеленського, ми готові до негайного припинення вогню щонайменше по цивільних об'єктах і вже заявляли про це. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Вона зазначила, що цю принципову позицію Україна підтверджує під час сьогоднішньої зустрічі з партнерами у Лондоні. Каже, не буде жодної угоди, яка дасть Росії міцніші основи, необхідні для перегрупування та повернення з більшим насильництвом. Повне припинення вогню на суші, у повітрі та на морі є необхідним першим кроком. Якщо Росія піде на обмежену паузу, Україна відповість тим же. Наш народ не погодиться на заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму. І якщо членство у НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, і достатньо чітких, щоб забезпечити тривалий мир.
Україна передасть Пекіну інформацію щодо участі китайських громадян у виготовленні дронів для російської армії. Про це президент України Володимир Зеленський заявив під час спілкування з журналістами. Крім цього, він розповів, що Служба безпеки України отримала доручення надати більш розгорнуту інформацію, яка стосується громадян Китаю, що ймовірно працюють у Росії на виробництві безпілотників. Зеленський додав, що офіційної реакції безпосередньо на рівні керівництва КНР наразі не було. Нагадаю, напередодні МЗС викликало посла Китаю. З ним зустрівся заступник міністра закордонних справ Євген Перебийніс. Під час зустрічі він наголосив, що факти участі китайських громадян у бойових діях проти України на боці держави-агресора, а також залучення китайських компаній до виробництва в Росії продукції військового призначення викликають серйозне занепокоєння та суперечать духу партнерських відносин між Україною та Китаєм. Докази таких фактів передали китайській стороні. Ціна на газ для українців не зміниться ще щонайменше впродовж одного року. Компанія «Нафтогаз України» продовжить постачати блакитне паливо для українських родин за незмінною ціною 7 гривень 96 копійок за кубометр. Це передбачає тарифний план фіксований для побутових клієнтів. Ціна буде актуальною до 30 квітня наступного року. Водночас «Нафтогаз» закликає українців відповідально ставитися до розрахунків за спожите паливо.
Волинь.
На Волині вже майже 2 роки пораненим бійцям допомагають відновлюватися за допомогою іпотерапії. В селі Вишнів завдяки заняттям з кіньми військові знаходять спокій і емоційну рівновагу. Такі зустрічі допомагають не лише розслабитися, а й відновити уважність, подолати страхи, тривожність, депресію і замкнутість у поранених захисників. Більше в коментарі FM Галичина розповіла клінічна психологиня Марія Омельчук.
Військові, які проходять лікування у нас в госпіталі, і ми їх запрошуємо. І ідея в тому, щоб їх трошки відволікти, переключити і в першу чергу показати, що нам не байдуже. Люди починають взаємодіяти з кіньми. Коні такі, вони забирають погану енергетику, емоції негативні, мають таку енергетичну силу. Для когось це була давня мрія, для когось це спогад про безтурботне дитинство. Поки знаходяться на лікуванні, повернутися до таких емоцій. Ми налаштовані і надалі продовжувати, бо бачимо в цьому ефект і результат.
У західних областях завтра буде хмарно з проясненнями. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 10 до 24 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 22. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Ольга Салабай. Ще кілька свіжих новин слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина. Важливе з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.